Вирвало костомаху, то, ну, типа, я ногу держав в руках, її не змогли спасти.
Роман Стрижеус був мобілізований до війська у 2023 році. Внаслідок ворожого прильоту втратив ногу.
Ми знаходилися в окопах, по нас прилетів Іскандер. Далі мене евакуювали. Як потім вже сказали, що це був Іскандер, і осколками, ну, поранило ногу, медики питалися спасти мені ногу, але не вийшло.
Чоловік пройшов лікування та реабілітацію. Колишній електрик з 2025 року працює у Вараському відділі поліції, відповідає за пожежну безпеку. Певен, даний центр дозволить подолати психологічні травми серед однодумців-побратимів.
Допоможе воно дуже багато, бо це морально, це, ну, один одного понімає, нікому нічого розказувати, доказувати не треба.
Ірина Білотіл – інспекторка кадрового забезпечення. Її чоловік загинув на війні, врятувавши двох побратимів.
Виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, закривши собою двох побратимів, він отримав поранення. 10 днів за його життя боролись медики, але врятувати таки не вдалося.
Жінка дуже важко пережила смерть чоловіка, потребувала допомоги психологів. Тепер психоемоційну підтримку може надати людям, які теж втратили рідних на війні.
Психологи – це певним чином теж воїни, тому що кожен із них пропускає через себе. І навіть зараз я, вже знаючи свій досвід, знаю, як допомогти людям, знаю, що потрібно казати, де потрібно промовчати.
У Рівному запрацював центр психосоціальної підтримки «Блакитне небо для України». Це стаціонарний центр, де психологи будуть допомагати правоохоронцям та членам їх родин побороти наслідки війни.
Приємна музика лунає, ви думаєте про щось, те, що вам додає внутрішніх сил.
У центрі працюватимуть 5 психологів, які пройшли спеціальне навчання та сертифікацію за передовими програмами.
Ми розпочали навчання сучасному науково обґрунтованому методу психотерапії, який називається EMDR, що допомагає пропрацьовувати травматичний досвід, травматичні спогади, тривожність і інші емоційні стани.
Центр створений як безпечний стаціонарний простір, де пріоритетом є конфіденційність. Він пропонує професійну допомогу, засновану на підтримці колег. Відкрили його за підтримки уряду та поліції Нідерландів, а також консультативної місії Євросоюзу.
Зняти напруження, опрацювати травматичний досвід і знайти ту психологічну допомогу, якої вони потребують.
Майже 200 поліцейських Рівненщини постійно перебувають на ротації у зонах бойових дій. 10 правоохоронців загинули. Тому створення даного центру було необхідним для області.
Такий простір – це назріло само по собі, тому що наші психологи плідно працюють з пораненими, з Нашими колегами, які приїздять з зони бойових дій, потребують реабілітації. Але ж не тільки поліцейські, і це Національна гвардія, це і ДСНС, це і взагалі військовослужбовці, які лікуються в наших госпіталях, поліклініках.
Це другий центр психологічної допомоги та підтримки «Блакитне небо для України», який відкрили. Перший запрацював у Львові.
Географічно, де є сама більша потреба, тобто де в нас є багато постраждалих, де в нас є багато людей, які є внутрішньо переміщеними, тому що це також наша категорія, про яку ми не можемо забувати. Там, де в нас є області, де весь час перебувають під обстрілами, в них також будуть мобільні такі станції, це автобуси, перероблені під психологічні кабінети, які на колесах і які можуть виїжджати в будь-яку точку.
Проєкт має бути реалізований в Україні до 2025 року. На черзі відкриття аналогічних центрів у Києві та Вінниці. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.